Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в шести метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
першого листопада рятувальники Обухівського районного управління провели акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» в класі безпеки для дітей закладів середньої освіти Богуславської міської територіальної громади. Фахівці Де Ес Ен Ес розповіли правила пожежної безпеки в побуті та про спалювання сухої рослинності. Особливу увагу школярів звернули на правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів та сигналу «Повітряна тривога». Під час заходу кожна дитина мала змогу оглянути пожежно-рятувальне обладнання та приміряти бойовий одяг та спорядження пожежного. Наприкінці уроку співробітники служби порятунку сто один закликали дітей бути свідомими та пам'ятати, що надзвичайним ситуаціям можна запобігти.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в шести метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.